Мама – це найдорожча людина в світі, якій можна довірити свої секрети, спросити в неї поради.
Весела, щаслива і золота.
Мама найкраща, завжди нам допоможе. Лагідна, мила.
Самая любимая.
Самая красивая.
Самая заботливая.
Классный, прикольный, любящий, заботливый.
Папа – это забота, поддержка, любовь, сила, смелость, мужество, героизм.
Для кожного тато – це особлива людина, найкращий друг, порадник, допомагає в скрутну хвилину, любить і також це сильна та надійна людина.
Золоте сонечко, він моє життя. Я папу люблю так хорошо, что он есть у меня.
Спілкування – це розмова з оточуючими, поділитися своїми враженнями, новинами.
Спілкування для мене – це коли людина ділиться своїми справами, своїми інтересами, таємницями.
Спілкування – це ділення емоцій з іншою людиною, розповідання секретів одне одному, довіра. Вона потрібна, спілкування потрібно повсюду.
Щоб не було сумно. Спілкування – це коли ми розмовляємо з одним одним.
Спілкуватися треба, щоб не сваритися. Спілкуватися треба, щоб дружити.
Допомога – це те, що, це те, що людина потребує, і ми повинні це зробити, їй допомогти, щоб їй було добре.
Для мене допомога для мене це коли людина допомагає у скрутній ситуації, і ти їй допоможеш.
Допомагати треба до того, що друг не попав в біду.
Цікавитись життям іншого означає дізнаватися захоплення людини, що допоможе в майбутньому спілкуванні.
Можливо, треба допомогти другові.
Взаємоповага – це такі чудові відносини між людьми, коли вони поважають інтереси одне одного, уважні до чужих бажань.
Якщо ти будеш поважати друга, друг буде поважати тебе. Треба довіряти людям найдорожче і хранити це в секреті.
Я вважаю, що підвищувати голос це ненормально.
Підвищувати голос на батьків не можна. Надо только с ними разговаривать.
Підвищувати голос ні в якому разі не можна, тому що це, по-перше, агресивно налаштовує співбесідника. По-друге, якщо людина підвищує голос, то це значить, що у неї закінчилися аргументи. Спілкуватися потрібно спокійно, поважаючи того, кого, з ким ти розмовляєш, комусь щось доводиш.
Самое нужное.
Вы самое родное, что у нас есть. Батьки – це найдорожчі люди у світі.
Батьки – це найкращі люди в світі.
Найкращі в світі. Любимі. Добрі. Вірні друзі.
Найкращі.
Ось.
Батьки для мене найкращі друзі у світі. Поважайте і любіть своїх батьків.
Батьки, ми вас любимо!
Мы вас любим.
Ви найкращі.
Мы вас любим. Мы вас очень любим.
Батьки, ми любимо вас!
Батьки, ми любимо вас!
Батьки, ми любимо вас!